Вітаю, ми продовжуємо наші ефіри. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми надзвичайно раді, що сьогодні з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю. Дуже дякую, що знайшли час поговорити сьогодні з нами.
Вітаю, вітаю, пані Людмила, слава Україні.
Героям слава! Пане Євгене, от мені завжди приємно з вами говорити про Європу, тому що ми настільки звикли говорити багато про Трампа, про Америку, що сьогодні хотіла б розпочати нашу з вами розмову з Європи. І так,
Давайте. Ми ж європейці.
да, <laughs> напевно, да. Е, ви знаєте, якось так декілька країн погодились фінансувати зброю Україні, хтось відмовився. І для цього були абсолютно зрозумілі для цих країн аргументи. Звичайно, нам хотілося б, можливо, інакшого, да? Але вони е, бачать ситуацію так, як вони бачать. Давайте тоді і розпочнемо з того, наскільки сьогодні європейці здатні і готові бути більш активними у війні Росії проти України, мається на увазі допомагати Україні, наскільки вони готові купляти зброю Америки і наскільки вони дивляться на Трампа як на єдину людину, яка може цю війну зупинити, а вже потім вони будуть ініціювати там, я не знаю, миротворців, якісь контингенти, і вони теж ці думки постійно змінюються і таке інше. Ну, давайте трошечки розберемося, що там в Європі.
Давай, давайте про європейців. Ну, насамперед, е, наявність різних думок – це ознака європейської політики. І це ознака, з якою треба працювати, з якою треба взаємодіяти. Одноголосного одобрямсу в Європейському Союзі не буде. двадцять сім країн просто апріорі неспроможні. Я, наприклад, часто своїм студентам, яких може бути не менше, ніж в групі, кажу, для того, щоб змоделювати відповідну ситуацію, кажу, а ви уявіть, що ви всі виходите на перерву і замовляєте, домовляєте замовити один той самий напій, наприклад, там, американо. Хтось з вас каже, я вже пив каву сьогодні, я не буду. Інший каже, я взагалі не буду каву, не п'ю каву. Хтось каже, мені американо може бути заміцний або навпаки заслабкий. Ну, тобто, це нормально. Те, що Європа не повністю відчуває загрозу російську, це теж нормально. Давайте згадаємо себе в дві тисячі восьмому році, коли Росія напала на Грузію, а, наприклад, Верховна Рада України не змогла сформулювати свою позицію стосовно цієї дії. Це ж теж було? Було. Давайте згадаємо, яким був російський вплив в Україні роками, десятиліттями. Ми зараз прощаємось з цим досі.
А Європа прощається зі своїм страхом перед Кремлем. З одного боку. Інше питання, що з двадцятого січня цього року, вже майже півроку, вона прощається швидше після інавгурації Дональда Трампа і після того, як Джей Ді Венс на безпековій конференції в Мюнхені наголосив, що Сполучені Штати більше не будуть відігравати таку роль, яку вони відігравали раніше в питаннях забезпечення європейської безпеки. От і все, все, в принципі, достатньо логічно. Тому я не бачу нічого екстраординарного. Я вважаю, що ми маємо просто зрозуміти кілька речей і зробити комплекс заходів організаційно-інформаційного характеру, які показують Європі, що з Україною вигідно. Є кілька фактів. Україна має не лише розвинену промисловість. Так, вона переживає постійні нальоти з боку шахедів, ракет і так далі. Але вона все одно існує. І я думаю, що на сьогоднішній момент е, ми маємо інвестиційні можливості, інвестиційно, ми є інвестиційно привабливими для наших партнерів. Тому що рівень життя, рівень зарплат в Європі низький. І в Укра... в Україні, даруйте, в Україні найнижчий в Європі. Де ви знайдете такі промислові потужності з, власне, ну, ще все-таки з наявними руками, з наявними трудовими ресурсами за такі маленькі гроші? Очевидно, має бути компонент держави більш активний в питанні бронювання працівників промисловості, життєво важливих галузей промисловості. Очевидно, ми маємо показувати нашим європейським партнерам, що без України будь-який інтеграційний проєкт, європейський чи євроатлантичний, буде неповним, незавершеним. Очевидно, є данська модель, де фінансується за рахунок Данії виробництво військової техніки. За цією моделлю готові працювати і інші європейські держави. Так, це будуть не всі країни Європейського Союзу. Але це, якщо це будуть країни, які будуть зацікавлені, з якими ми укладемо угоди про розподіл продукції, з якими, які будуть мати можливість випробовувати в Україні в умовах бойових дій нову військову техніку, які будуть сприймати Україну не просто як полігон, а як рівноцінного партнера для своїх зусиль, то ми, я думаю, суттєво просунемось вперед. І тому тут, ну, знаєте, як там, немає часу на журбу, немає часу журитися, тому що війна проти Росії триває, російський наступ, на жаль, триває, можливо, не, і, очевидно, не такими темпами, як би Росія цього хотіла. І з того, що вони зуміли прозвітувати, що вони повністю захопили Луганську область. Ну, вони значну левову частку Луганської області захопили ще в двадцять другому році. Далі це вже були, так би мовити, встановлення повного контролю, очевидно, було питанням часу. Тут з цим у нас є проблема, але те, що ми можемо створити інвестиційно привабливий варіант для наших партнерів, це цілком очевидно. І так має бути. Тим більше, що, ну, це ж байки, розумієте, байки, які нам травили, даруйте, раніше, що українці не зможуть освоїти Петріот. Спочатку було, що українці не зможуть освоїти Хаймарс, не зможуть літати на еф шістнадцять. Ну, це, це, це просто агресивна маячня. Тому що середній рівень українця не, ніж, не нижчий, не гірший, ніж середнього європейця. Інше питання, що зараз ми бачимо, наприклад, часто е, на багато професій е, приходять, в тому числі і жінки, для того, щоб заміняти чоловіків, які бувають в війську. Але разом з тим потрібна і ефективна програма мобілізації, разом з тим потрібна і ефективна програма повернення наших громадян за кордон. Я пам'ятаю, що там обіцяв тодішній міністр єдності Чернишов, що ви, мовляв, повертаєтесь, ми вас зразу забронюємо. Це хибний підхід. Але забезпечення справедливості в умовах всезагальної мобілізації, воно просто необхідно. Без нього, ну, ми будемо стикатися з проблемами раз по раз. Тобто, якщо люди бачать, що один їхній сусід потрапив до лав Сил оборони і там воює, а інший практично такий самий чомусь ні, без формальних ознак, чому у нього можуть бути пільги чи відстрочка, то це не сприяє ні єдності суспільства, ні створенню нових якихось кроків і нових якихось фактів.
Пане Євгене, я хочу повернутися до старої розмови, яка панувала в Європі, про те, що треба готуватися до якоїсь великої війни з Росією. Ви багато їздите на конференції, спілкуєтесь з західними партнерами. Які в них відчуття, чи змінилася динаміка цього розуміння? І що мене хвилює в цьому сенсі, що щоб не сталося так, що вони знов створять якийсь собі там східний кордон по нашому західному кордону і скажуть, що ну от так сталося, що ж ми ж члени Євросоюзу, ми ж члени НАТО, і е, наші сусіди тут теж відіграють дуже важливу роль, і ми про це пам'ятаємо, тут треба і Польщу згадати, і не тільки Польщу. От яке у вас відчуття, наскільки, як вони сприймають те, що між, може відбуватися? Більш того, нещодавно була така неочікувана для мене заява, що один з представників НАТО заявив, що, що НАТО може дуже швидко, швидко захопити Калінінградську область, якщо це буде потрібно зробити.
Ну, знищити Калінінградський анклав, вони говорять.
Так? Да, да.
Я б так сказав, що те, що тривожність в багатьох країнах Європейського Союзу і НАТО підвищена, це правда. Чим ближче вони до Росії, тим тривожність вища. Але кілька тижнів тому несподівано був блекаут в Іспанії, в Португалії, і ніхто на нього не дав якогось, якоїсь зрозумілої відповіді, правда? Далі. Е, країни Балто-Чорноморського регіону, вони дійсно більш напружені, але сказати, що вони всі, ну, от прям настільки відмобілізовані, ні. Е, ну, повторюсь, це знов-таки залежить від е, низки факторів. Хто, найка... Хто добре пам'ятає, чим є російська окупація, той добре мобілізується. Хто не пам'ятає, той відповідно. Але маємо зрозуміти, що повністю, ну от як, е, підхопити український досвід, перейняти український досвід, ці країни не можуть. Я вважаю, що ми маємо проводити, провадити досвід наш через спільні заходи. Просто, ну, умовний е- Євген Магда, як і будь-який інший український представник, він в нашому достатньо консервативному Балто-Чорноморському регіоні, він не буде користуватися великим авторитетом. Тому треба проводити спільні заходи з місцевими, ну, тобто круглі столи, обговорення, дискусії, конференції. Це все широко висвітлювати, мати якийсь інформаційний порядок денний. У нас зараз поки що немає міністра культури і буде там якась агенція з приводу стратегічних комунікацій. Ну, само по собі це може і непогано.
Але е, те, що потрібно це все враховувати, ну дивіться, у нас, наприклад, в прикордонних з Україною державах, створеного Міністерством закордонних справ Українського інституту, немає в жодній. Громадські організації, наголошую, громадські організації Український інститут існують в Чехії і Словаччині. В інших прикордонних державах таких організацій немає. І виникає питання, як ми збираємось доносити всю повноту правду про Україну? Через мережу X чи, чи через Telegram? Через Telegram це не працює. Не можна критикувати одночасно Telegram і намагатися через нього доносити інформацію. Це протиприродне просто. Тому треба асиметричні заходи. Треба формувати, ну, знову-таки, в країнах, в низці країн, Польща, Чехія, Німеччина, понад сотні тисяч наших вимушених переселенців. Значить, треба для них створювати якийсь інформаційний продукт, треба їх таргетувати через соціальні мережі, треба якось, ну, з ними вести діалог. Чи ведеться з ними на сьогоднішній діалог, на сьогоднішній момент діалог, я, на жаль, не чув про це. Можливо, ну, можливо, я помиляюся і не знаю цього, але в Польщі, у всякому разі, мені це не потрапляло на очі. І це, ну, нічого в цьому немає екстраординарного, це класика якихось е- інформаційних технологій. Все.
Пане Євгене, нещодавно від одного з керівників Польщі пролунала така цікава річ про те, що Польща недостатньо має вплив на те, що відбувається в Україні. І він навіть згадав про використання аеропортів польських, яких, які використовуються для того, щоб зброю передавати Україні. І я тут хотіла б згадати про наші відносини з Польщею, наскільки вони трохи поліпшилися або, навпаки, ускладнилися останнім часом. Це перше запитання. І по-друге, ми бачимо дуже активність, велику активність Німеччини, принаймні так нам це здається, завдяки канцлеру Мерцу, але ми пам'ятаємо, що у Німеччини з Польщею завжди була така певна конкуренція один з одним. Я так назву це, може ви якось інакше це скажете. Чи буде це впливати на підтримку з боку Польщі тієї ж самої України? Не знаю, чи є, чи є тут інтрига, чи вона вже давно забута, не знаю.
Інтрига завжди є. Е, польський політикум в цілому відчуває е, мені незрозумілі ревнощі щодо України.
Е, і бач, вбачає е, в Україні завжди спроможність за спиною Польщі домовлятися з Німеччиною. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки ростуть тут вуха. Е, не зовсім, ну, чесно, не зовсім розумію. Стосовно Польщі, ну, е, по-перше, ми перебуваємо в передчутті інавгурації Кароля Навроцького, і низка польських експертів вже сказали про те, що це буде більш жорсткий щодо України президент. Це зрозуміло, бо він з правого середовища. Праві зараз перебувають, в принципі, в опозиції. При владі зараз е, громадянська коаліція і Пе Ес Ел, і третій шлях. Е, тому, е, в принципі, я, е, я б сказав, що... А, і, і е, Лівиця. Е, тобто там Пе Ес Ел і Польща двадцять п'ятдесят – це є третій шлях, і Лівиця. Е, тут, тут є один такий цікавий момент. Спочатку почнемо з Волині, тому що тема Волині всередині липня звучала дуже яскраво. Мені довелось одинадцятого липня в річницю відзначення бути в Польщі, навіть там дискутувати в етері Слава ТВ з Гжегожем Мотикою, причому дискутувати абсолютно тверезо, спокійно, без якихось емоцій. Ми живемо, а перед тим за тиждень бути на Волині на так званих майстернях порозуміння, де були польські, українські різні представники, але, до речі, не було політиків. Ну, ні польських, ні українських. Може, це і найкраще, але ну, були експерти, журналісти, там були родичі загиблих на Волині в сорок третьому році. Не було тільки політиків. Може, це і добре. Так от, е- ми живемо в міфі про те, що ми багато знаємо один про одного. І цей міф насправді не зник нікуди. Е- Польща вважає багато... Тобто в Польщі сприйняття Волині, волинської трагедії, воно, воно нагадує сприйняття в Україні Голодомору. Оце найбільш, я думаю, близьке порівняння. Тобто, е- і просто в Польщі е, в соціалістичні часи ця тема заганялася під килим, але вона була в родинах. І наприкінці вісімдесятих виник, ну, коли соціалізм в Польщі зник разом з багатьма споживацькими товарами, то з'явилась цифра в двісті тисяч загиблих. Вона насправді ніким толком не верифікована. І тому Україна мала підтримувати ексгумацію для того, щоб на Волині, для того, щоб створити математичну модель, скільки загинуло людей в ті трагічні події. Не треба забувати ще про пару факторів. По-перше, на той момент та частина України була окупована німцями, нацистами, і ті були об'єктивно зацікавлені в тому, щоб стикати лобами українців і поляків. По-друге, це вплив Радянського Союзу і Росії. Радянські партизани там теж активно впливали, а Росія зараз володіє значним масивом архівних документів, які не збирається видавати і якими буде тільки маніпулювати. Роздмухувати польсько-українське протистояння Росія вміє дуже добре. Грати на цьому теж вміє дуже добре. Ми маємо розуміти, що гасло «прощаємо і просимо вибачення», воно, ну, на мою думку, універсальне, ніхто краще нічого не придумає, і хоч би й хотів. Мірятись кількістю мертвих, ну, мені здається, це контрпродуктивно. Підтримувати ексгумацію потрібно, як я вже сказав, для чого. Ем, але є ще пара факторів, які мають значення. З приходом Кароля Навроцького до влади на Польщу швидше за все очікує політична криза. Хоча е- уряд Туска зразу після перемоги Навроцького на президентських виборах отримав вотум довіри, але це в даному випадку мало що значить. Він в даному випадку буде все одно турбулентний, його будуть хитати. І Навроцький добре розуміє, що хоча Дональд Туск не балотувався в президенти Польщі, але він значною мірою був ініціатором того, що розповідали про Кароля Навроцького. Я не буду переповідати всі перипетії цієї достатньо насиченої кампанії, яку Навроцький, як ви пам'ятаєте, він ну, засинав просто фіналістом, а прокинувся переможцем президентських виборів. А, в Україні існує з незрозумілих мені причин думка, що Дональд Туск є проукраїнським політиком, а, ну, припустимо, Кароль Навроцький не є таким. Що тут я хочу сказати? Дональд Туск не є проукраїнським політиком. Він, як і всі інші польські політики, є політиком пропольським. Мені складно назвати проукраїнським політика, який ініціював, за його власними словами, скасування торговельного безвізу для України, тобто зменшення наших доходів нашого бюджету в умовах війни з Росією. Тому говорити про... Я розумію, що він захищає інтереси польських виробників. Це все розумію. Але є один важливий нюанс, який, як на мене, його не виправдовує.
Польсько-український товарообіг виріс порівняно з двадцять першим роком і зараз складає одинадцять і сім мільярдів доларів з зрозумілим сальдо на користь, значним сальдо на користь Польщі. Тобто скасування торговельного безвізу – це сальдо зменш-, збільшить ще більше. Якщо у нас же немає високого, великого вибору. Потім, уряд Туска, наприклад, так і не скасував свого часу ембарго на постача-, на, е, ввезення українського зерна, який запровадив уряд Моравецького після скандалу, відповідно, дві тисячі двадцять третього року. Тому це помилка вважати, що хтось з польських політиків буде таким проукраїнським аж. Е, ну, з помітних це, е, хто займає таку активну підтримку України, це спі-, спікер Сейму, маршалок Сейму е, <clears throat> Шимон Головня і віце-маршалок Сенату Магдалена Бієт. Вона представниця лівих, а Головня лідер партії Польща двадцять п'ятдесят. Але треба розуміти, що ці політики, ну, вони швидше другого ешелону, плюс Головня має восени поступитися місцем представнику Пе Ес Ель, ну, така у них коаліційна угода. Тому ми бачимо, що ситуація в Польщі постійно нагнітається і є, ну, в принципі, багато непорозуміння, яке е, значною мірою спирається на об'єктивні обставини. Поясню, в чому річ. Зараз наших співгромадян в Польщі біля двох мільйонів. Вони е, лише п'ятдесят тисяч з них, починаючи з чотирнадцятого року, отримали польські паспорти, польське громадянство. Всі інші на це претендувати не можуть, але працюють. За даними компанії Deloitte, сімдесят відсотків наших мігрантів працевлаштовані. Я думаю, що не працевлаштовані – це діти і пенсіонери. Тому Україна віддає набагато більше, ніж вона отримує в Польщі. Але те, що українські біженці стали подразником і для багатьох поляків, це теж правда, тому що емпатія не може тривати вічно, з одного боку. З іншого боку, ну, є багато теж факторів, коли е, мені невідомий жоден випадок, коли громадянина України прийняли на роботу, перед цим витуривши з цього місця громадянина Польщі. Таке, мені здається, неможливо в принципі. Але те, що українці економічно присутні, а політично ні, це буде створювати тиск на польськ, польське суспільство. І той польський політик, який першим зрозуміє цю перспективу, він зможе отримати дивіденди достатньо швидко. Можливо, буквально в межах однієї парламентської каденції. Але для цього, звичайно, потрібні зміни, потрібні зрушення.
Ну і тут, напевно, по-, потрібні зрушення в інформаційній теж політиці і вс-, всередині самої Польщі. Ну, принаймні, мені так здається, правда? Ну, тому що деякі, з-, були такі прем'єр-міністри польські, які казали, що, ви знаєте, ми більше заробляємо на Україні, ніж витрачаємо. Це пряма цитата, і ви теж її пам'ятаєте, да? Але вона якось так загубилася десь там в польському інформпросторі, і постійно, і тут вибори були, і багато підіймалися питань історичних, і все, про-, все інше. От як ви вважаєте, якщо б інакше, е, ну, я не знаю, там інформаційна політика проводилася б, можливо, самої України, можливо, що інакше було б якось, не знаю.
Я думаю, ну, історія не знає умовного способу, і е, нам просто треба, на мою думку, е, треба, щоб ми усвідомлювали всю повноту необхідних контактів, що у нас великий е, порядок денний для співпраці, велика адженда, і тому е, з цим працювати максимально ефективно.
Ну, так.
Але, ну, от кинути все і діяти, ну, там, виключно в інтересах, я не знаю, тієї чи іншої сили, ну, я думаю, це просто е, поясню. Якщо у нас на порядку денному завжди буде лише Волинь з, з різними тлумаченнями,
Правильно, да.
я просто в моєму розумінні, ми про це з Лукашем Адамським у вас говорили, е, що в моєму розумінні для польського суспільства важливо <clears throat> не кількісний показник.
Ну, звичайно. Да.
Важливо зрозуміти, хто має постати перед Господом, бо це елемент польського національного характеру. Ми не знаємо не тільки, скільки людей загинуло на Волині, ми не знаємо, скільки людей загинуло у нас під час Голодомору. І нам, нам це треба доносити. Знаєте, я показував, коли я виступав на варштатах на Волині, я показував таку книжку «Польща. Нарис історії». Її видав українською мовою Польський інститут національної пам'яті вже майже десять років тому, якраз десять років тому. Вона коштувала, ну, дешево. Зразу, ну, тобто, хороше таке видання, ну, книжка з картинками, да? А я, е, коли звертався до своїх е, співучасників цього діалогу, варштати – це майстерні, кажу, а ви можете уявити собі книжку «Історія України», яка польською мовою видана так само, і в Польщі так само активно поширюється?
Тобто я намагався пояснити, чому, в чому, в чому різниця, в чому відмінність між наш, нашим сприйняттям. Тому ми не можемо робити Волинь наріжним каменем наших відносин, тобто завжди до нього повертатися. Ясно, що буде така спокуса, ясно, що будуть такі політики. Але ми маємо робити широке меню, тим більше є про що говорити. Оборонно-промисловий комплекс, транзит військового досвіду, транзит польського муніципального досвіду, енергетична співпраця, там е, будівництво інфраструктурних проєктів, участь Польщі у відновленні України. Ну, питань насправді безліч, просто безліч. Можливостей для співпраці безліч. З цим всім треба працювати. Доки ми не працюємо, ну, значить, ну, тоді про що ми, про що ми говоримо.
Пане Євгене, дуже дякую. Дякую, що знайшли час для нас сьогодні. Дякую.
І я вам дякую, на все добре.
До побачення. Євген Магда був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. І, звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтеся з нами.